Доброго дня! Сьогодні ми будемо спілкуватися із Михайлом Корилкевичем, кандидатом на посаду Дубенського міського голови. Виборча кампанія завершується. Розкажіть, які ваші враження?
Це був насичений і напружений час. Головне для мене, я провів близько п'ятдесяти зустрічей з людьми, отримав багато вражень і ідей щодо подальшої діяльності на користь громади. Люди розчаровані. Ідеали свободи, Революції Гідності, Майдану знову використали пройдисвіти. Брехня і зубожіння. Ось що принесли два неповних роки нової влади. Своєю жадібністю і непрофесійністю нові чиновники довели людей до прірви і зараз закликають зробити крок вперед і знову проголосувати за них. Цього не буде. Народ скинув злочинну владу Януковича, зможе впоратися із новітніми продовжувачами його справи. Тому, незалежно від результатів виборів, я буду підтримувати справедливі реформи, які базуються передусім на інвестиціях, на вмілому і раціональному господарюванні, на залученні найкращих, чесних фахівців, а не кумів, сватів.
Як ви думаєте, чи готові нові політичні лідери покращити стан справ у суспільстві?
Я щиро розчарований рівнем політичної відповідальності, а вірніше безвідповідальності місцевих політиків. Скажімо, наш міський голова Василь Антонюк. Останній приклад розвішує свою політичну агітацію в маршрутках, порушуючи закон. Неважливо, гарний це закон чи, не, чи поганий. Важливо те, що діючий мер, представник партії президента, відверто порушує закон. Питання: то чи буде він дотримуватись закону після виборів? Він порушує його зараз, коли ще є ризик не бути обраним, і, звісно, він сподівається, що раптом його оберуть, то він буде безкарно порушувати ще закон п'ять років. Цього не можна допустити. Саме щоб створити реальну альтернативу діючій владі, я ініціював переговори між кандидатами на посаду міського голови. Дудко, Мацишин, Саківський. Ми навіть підписали спільну заяву. Я заявив, що готовий поступитися своїми амбіціями і підтримати єдиного кандидата. Я навіть заздалегідь записав відповідне інтерв'ю, знаючи, що часу для інформування виборців про це рішення лишається небагато. На жаль, мої колеги не скористались такою пропозицією. Ніхто не хоче об'єднуватися і діяти разом. Також мені прикро спостерігати на дії деяких партійних керівників міста. Спочатку вони власноруч підписують якісь заяви, потім, як діти, бігають за мною і просять, щоб їх не поширювати, потім спростовують свої підписи.
Це показує на політичну незрілість цих діячів. Їм ще рости і рости до відповідальної політичної діяльності.
Ходять чутки, що ви знімаєте свою кандидатуру на користь іншого кандидата. Як це рішення поясните ви?
Це не так. Інші кандидати не підтримали мою ідею спільно проводити агітацію за єдиного кандидата. Тому я категорично і однозначно заявляю, я продовжую свою виборчу кампанію і закликаю виборців підтримати мене у моїх намаганнях змінити діючу систему влади.
Що ж, тоді дякую вам за цю заяву і нашим глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з кандидатом на посаду Дубенського міського голови Михайлом Корилкевичем. До побачення!
Дякую.